Усім самим найкращим величезний привіт. Розпаковка. Давно не була у мене розпаковка на каналі. А, ось, може комусь буде доречне таке відео, підказка, та й мені також для себе а, дуже цікаво передивитися з часом а, ціни на продукти, а, які були до, які зараз. Розпочну з яблук, тому що яблуки на сьогоднішній день, а, червень двадцять п'ятого року, в районі ста гривень. Ну, десь так плюс-мінус от по дев'яносто гривень я взяв одне яблуко. Сьогодні чотирнадцяте червня у нас. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки ваші. Цей день, як і всі попередні та наступні, не підлягає поверненню чи обміну. Чим ви його наповните, таким він і буде. чотирнадцяте червня, субота у нас. Взяв одне яблуко, одну грушу, апельсина. І в мене там ще є консервовані персики. Зроблю такий фруктовий салат на вихідні. Капуста по двадцять дві гривні. А, зараз огляд із Сільпо. Ось, зараз Сільпо, потім буде у нас АТБ, дещо купив в Єві, Аврора. Цибуля на сьогоднішній день по тридцять вісім гривень, пару штук взяв. І картопля дуже хороша оця а, єгипетська, ну, написано, що рання, по сорок чотири гривні. Дуже смачна, спробуйте, хто не купував, мені вона дуже сподобалась. Так, і далі у нас Сільпо піде. Взяв ось цей соус. У мене є дуже багато соусів із Ягодар, вони дійсно смачні, але, знаєте, я так купую, я так оці соуси використовую на щось таке, на якусь рибку, на якесь м'ясо, а оцей можна і з макаронами. <laughs> Солодкий чилі, п'ятдесят гривень, триста шістдесят грамів. Спробуйте, я гадаю, що вам сподобається. Хоча, як я завжди говорив раніше, декілька років назад, що їмо томати літом, тобто помідори, а соуси, кетчупи будемо їсти зимою. А зараз так вже не скажеш. Томати найдешевші, я бачив, здається, сімдесят чи шістдесят, не пам'ятаю, гривень. Добре, менше з тим. Огірочки по п'ятдесят п'ять гривень усюди, ось такі гладонькі. По пирчасті, здається, трішки дорожчі. Це буду робити салат. Який салат, ви всі знаєте, хто дивиться постійно а, огляди. Взяв два салати, ось ці зелені. Зі знижкою мені вийшли тридцять три гривні. Їх вже треба, бачу, з'їсти, тому що вони вже такі підходящі. Але я часто купую з цією наклейкою, це додаткова акція. Так вони по шістдесят дев'ять, здається, чи по шістдесят вісім, не пам'ятаю. Вийшли тридцять три гривні за, ну, пакет, зелений мікс. А, огірки, салат і взяв ще фету. Ну, це і за тебе зараз покажу. І роблю ось такий салат. І купую чері. Ось такі по сімдесят чотири гривні. До речі, сьогодні, тільки сьогодні в суботу в магазині Сільпо ці чері будуть по п'ятдесят гривень. Тому хто збирається ще за покупками, можливо щось докупити, зараз вони будуть по п'ятдесят гривень. Тільки один день у суботу. Не знаю, чому так придумав Сільпо.
Так, далі взяв оце повидло, а я його вже брав декілька разів на усілякі завиванці, рогалики. шістдесят три гривні, дуже солодке, дуже смачне, там трішки буквально чайну ложку на один рогалик маленький такий йде. Смачне повидло, якісне, абрикосове, тут шістсот тридцять грамів. Так, новинка в магазині, точніше новинка моршинська. Бачив її тільки в сільпо, ось така, дивіться, вона не газована, була з полуницею і була ось таке зелене яблуко, півтора літрова, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять гривень. Її ціна, хочу спробувати. Якщо буде смачна, буду купувати. Я гадаю, що це краще, ніж оці чаї солодкі купувати. Пощастило мені вирвати два ось таких йогурти Дольче зі знижкою сорок відсотків. Термін не, не закінчився, от в понеділок закінчується термін, здається, до, по, а, по дванадцяте. А сьогодні яке у нас? чотирнадцяте? Не зрозумів. Йогурт Дольче з дванадцятого по дванадцяте. Ну, це я вчора купував. Це я не сьогодні купував. Що я хочу сказати? Ну, точніше, і не вчора, вчора п'ятниця, в, в четвер я купував, коли робив огляд у сільпо. Що я хочу сказати, нічого страшного, я вже купував такі продукти. Ось, якщо гарний холодильник, то все добре. Ну, якраз сьогодні і завтра один з'їм. По двадцять дві гривні мені вийшов оцей йогурт великий, двісті вісімдесят грамів. Також зі знижкою мені пощастило взяти зі знижкою двадцять п'ять відсотків ось цей чизкейк з вишнями. Я купував по сімдесят гривень, як тільки він з'явився у сільпо, мені дуже він сподобався, тут двісті грамів, і зараз по п'ятдесят дві гривні зі знижкою. Смачний, дуже смачний. Так, далі, далі АТБ. Це у нас було сільпо і АТБ. В АТБ <clears throat> знову взяв дві упаковки ось такі рум'яні вкусняшки, по сорок дев'ять гривень вийшли вони мені, як я говорю, із чарівної полички. Одну в морозилку, а інші зараз відварю, і так мені буде на два дні вистачить мені. Навіть і лишиться на ранок. По сорок дев'ять гривень. Економно, економно. Так, добре. Далі взяв ось це цільнозернове борошно, хочу спробувати його. Своя лінія, тут кіло вісімсот, за ціною п'ятдесят дві гривні. Також на чарівній поличці, бачите, наклейка наклеєна, взяв оцей сир зернистий. Більше я його купувати не буду, я взяв дві баночки, одну вже з'їв. Раніше було дуже багато вершків, він іде ось такий зернистий із вершками. Раніше було дуже багато вершків, ось, і сир був трошки інакший за смаком. А зараз, це вже не перший раз я купую, зараз вершків дуже мало, взагалі там буквально дві ложки і все, дві столові ложки. Більше купувати не буду. Я гадав, що партія така попалася, але ні, бачите, трошки по-інакшому тепер. тридцять чотири гривні вийшло зі знижкою двадцять п'ять відсотків.
І взяв сир Президент за сорок шість гривень, дивіться, сто вісімдесят грамів. Лише сто вісімдесят грамів, але додаю якийсь джем, там всередині трошки такої кураги, ну, ви всі знаєте, да? Ось, смачно, але мало. Або скажу смачно, але дорого. <laughs> Ось так. Або дешевше, або щоб вага була більша. Ну, це також на вечір, коли щось а, захочеться перекусити. От не пам'ятаю ціну а, у цих серветок. А, ну, хто дивився огляд а, побутова хімія, там дуже хороша ціна була. Здається, вісімнадцять гривень, якщо я не помиляюсь. Я взяв чотири пачки, а, тут двадцять чотири штуки в одній упаковці, ну, кинути в рюкзак, тому що, знаєте, деколи, та й не деколи, а роблю огляди а, в магазині, по магазинах, і кожного разу береш товар в руки, потім виходиш з магазину, а рука прямо така брудна, ніби в грядці купався. Витирати руки, помити руки нема де. Так, всі знаєте акцію зараз, там купуєш три за хорошою ціною. Ось я взяв три Орео, тобто якщо купуєте три одиниці, Орео виходить по двадцять одній гривні. А також дуже хороша акція на тунець у власному соку. І там ще якісь дві позиції, не пам'ятаю, теж дуже непогана акція. Не знаю, чому така цікава акція в магазині АТБ, ну, щоб, мабуть, більше продати, але ціна дуже вигідна. А зараз в іншому магазині я дивився тридцять дві гривні, тридцять дві гривні акційна ціна оцього Орео. Тому я гадаю, що навіть вигідно взяти і три. Люблю Орео, як тільки воно з'явилось, давно його а, купую. А, що я хотів сказати? Вже забув. Добре, поїхали далі. Гранола. Це я хочу до фруктового салату ось таку гранолу. Зараз також вона була по сорок вісім гривень зі знижкою. Це я беру собі на перекус, коли кудись їду. Пакування тут, зараз вам скажу. Пакування. Де ж тут пакування? сто двадцять грамів. Мені здається, раніше було трішки більше пакування, якщо не помиляюсь. Не буду говорити. Але дуже хороша. Пластівці, вівсяні пластівці, мед і фрукти. Можна вдома навіть самому таке зробити, але як я часу, часу взагалі не вистачає на все. Так, дуже хороша ціна зараз в магазині АТБ на оцей рейд, він зі знижкою, в кого комарі. Я вже перепробував декілька видів фумігаторів, хочу сказати, що дійсно оцей рейд від Johnson самий найефективніший. Не знаю, можливо, ви користувалися якимись іншими а, оцими фумігаторами. Напишіть нам, будь ласка, в коментарях, ми вам будемо дуже-дуже вдячні. Да, він не дешевий, дев'яносто дев'ять, але там і майже ціна не відрізняється і від тих інших. Я бачив по шістдесят вісім гривень, по сімдесят з чимось. Ну, я гадаю, що за такі гроші ще зі знижкою він добрий. Так, його повна вартість сто п'ятдесят в магазині АТБ.
Так, ось так вам зараз я зроблю по-інакшому. Отак буде добре, правда, видно. Далі, а, бачите, забув ще. Із сільпо взяв оце молоко, воно жирністю чотири відсотки. Хотів спробувати. Гадаю, що буде смачне, а за сорок шість гривень. <laughs> Дивіться, як написали. До нашого штрудля з маком <laughs> вживайте оце молоко. чотири відсотки жиру, чесно, ніколи не бачив молоко чотири відсотки жиру. Тому я взяв, хочу спробувати. сорок шість гривень. Так, ну це до салату. п'ятдесят п'ять гривень филата сир. Поки що в магазині АТБ сто вісімдесят грамів, бачите? Але зверніть увагу, в іншому магазині, точнісінько така сама, тільки вже вага сто шістдесят грамів. Тобто двадцять грамів вже вкрали. І я один раз купив. Один раз купив, дивлюсь, сто шістдесят. Думаю, ні, я подивлюся в АТБ скільки. сто вісімдесят грамів. Так що звертайте увагу. Зменшується, мабуть, зменшується вага. Це, мабуть, ще стара партія. п'ятдесят п'ять гривень до салату. Моцарелла. Я вже одну з'їв, я вже казав, що я купував. Це також сільпо, бачите. <clears throat> Зранку з чаєм роблю собі такий, знаєте, міцний чай з моцареллою, дуже-дуже мені смакує. п'ятдесят п'ять гривень вона була в акції в сільпо у четвер, цінотижики були. А зараз вже цінотижики закінчилися і по ціні шістдесят п'ять гривень. Це також зі знижкою. Так, повна вартість, якщо не помиляюсь, вісімдесят гривень. Так, і далі давайте подивимося в Єва. В Єва дещо я цікаве взяв, щоб мені вийшов кешбек, я взяв ось такі рушники. Це у нас дво, навіть не двошарові, а тришарові. Ось тришарові. Можна один розділити на половинку, можна цілим аркушем покористуватися. Дві штуки в наборі шістдесят три гривні. А це вони по акції і були ще, і ще й кешбек. Ішов сто, дивлюсь на цей, сто двадцять відривів. І ще кешбек ішов вісімдесят відсотків. Я взяв дві упаковки. Ось одна і ось друга. Взяв дві упаковки, щоб мені вийшов кешбек. Я хотів кешбек для мила, щоб мені вийшло мило зі знижкою. І знаєте, що я вам скажу? Я показував також в огляді оце мило, дубайський шоколад з фісташковим сорбетом. Воно по повній вартості сто п'ятдесят гривень. А зі знижкою зараз воно було по дев'яносто дев'ять гривень. І я спеціально взяв ці рушники, і воно мені вийшло за п'ятдесят гривень. Хочу спробувати це мило і вже поговорити з вами у відео кльові та фігові. Гадаю, що воно буде дуже класне. Такий немаленький шматочок, сто грамів, і воно дуже круто пахне. Воно дійсно пахне от шоколад, от пахне какао, пахне какао. Тому поговоримо про це мило у відео кльові та фігові. Не знаю, чи сто п'ятдесят гривень воно вартує, і дев'яносто дев'ять, мені здається, трішки задорого, а от за п'ятдесят гривень, як я взяв з кешбеком, здається, буде добре.
Також акція була на оці маленькі серветки. Бачите, по чотири гривні можна було взяти. Тому я взяв декілька пачок. Там, здається, купляєш е, дві, третя в подарунок іде. Ну, в загальному вийшло по чотири гривні за одну штуку. Так, це в нас було Єва. І в Аврорі я взяв ось таку мочалку. Чесно кажучи, мочалки в мене ще є, але мені дуже сподобався колір цієї мочалки бірюзовий. І я, як взяв її в руку, вона мені здалася, що вона така буде більша, ніж ті, що я маю, маленькі. І вона дійсно велика, має оцей повісити добре. Вона дійсно велика, не маленька. Ви знаєте, да, що вони, оця, ці мочалки добре піняться. Тому я взяв, думаю, хай буде, але гадаю, що я потім буду в, в Аврорі і також ще одну візьму. Дуже хороша. Бачу, дійсно дуже хороша. Не, не, не така, не бідненька, густенька, не рідка. п'ятдесят п'ять гривень без акції. І мені треба було, ще треба буде придбати один адаптер для зарядження. По дев'яносто дев'ять гривень без знижки. Другий тиждень шукав, чекав, чекав. Ну, в Аврорі найдешевше ці адаптери. Мені потрібно ще буде декілька адаптерів. Я вам покажу також розпаковку свою із магазину Тема, Тему. Заказував з інтернет-магазину Тему, дещо я позамовляв. Ось, і там мені прислали чотири подарунки, також з вами поділюся, розпаковку зроблю Тему. Так, і зараз хочу з вами поділитися дещо таким цікавим. Зараз почалось літо. Ось, хочеться, щоб ще було тепліше, ніж є. Сьогодні п'ятнадцять градусів, не так вже і тепло, але напередодні було, пам'ятаєте, яка спека була. Літо почалось різко, раз, і вже почалось літо з двадцяти п'яти, з двадцяти восьми градусів тепла. І мені прислали а, а, каву. Ось, двадцять п'ять Coffee Roasters. І я хочу з вами роби-, зробити розпаковку. Відкриваю разом із вами. Ух ти, дивіться. Так, це взагалі круто. Яке пакування гарне. Я вам хочу сказати, що навіть от до мене щойно прийшла така ідея на подарунок. Там можна замовити на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters. Я посилання дам під відео, а закріплю також коментар в коментарях. Кому цікаво, заходьте за посиланням. І додаткова знижка буде, якщо ви введете код, ось цей Venturino, також буде ще додаткова знижка. Можна вибрати різні смаки, там дуже великий вибір. І одразу вам можуть змолоти каву до турки до вашої, чи як там, чим ви користуєтесь. Ось, це вже ви проговорите з консультантом. Я хочу спробувати цю новинку разом із вами. Я вже тут підготував <laughs> смаколики. Відкриваємо. Ой, тут навіть три штуки. Тут навіть три штуки. Давайте по черзі.
Milk Rush, суміш арабіки з Кенії та Ефіопії. Дивіться, аромат фруктовий, смак чорна смородина, агрус, абрикос, молочний шоколад, а після смак молочний шоколад, а тіло середнє. Якщо я не помиляюсь, це новинка зараз в магазині на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters. І також, якщо я не помиляюсь, деякі міста безкоштовна доставка. Дзвінки безкоштовні, ось є номер телефону, також у них є сторінка Instagram, YouTube. Переходите на сайт, ну, посилання буде. А наступна кава <clears throat> еспресо, різновид арабіки. Дивіться, як цікаво, спосіб обробки. Аромат пекан, сливовий джем, шоколад, смак ананас, лікер, шоколад, після смак алкогольний, <laughs> тіло щільне. І ось такий мілк, Ефіопія, аромат квіти малина, смак інжир, акація, мед, після смак медовий, тіло вище середнього. Я навіть не знаю, яке спробувати. Мабуть, оце? <laughs> Мабуть, оце спробую. А після смак алкогольний. <laughs> Ну, мені не потрібно говорити за аромат кави. Ух ти! Ви всі знаєте, як пахне кава, а оце щось надзвичайно. Хочу сказати, що дуже зручне пакування. Ви зверху відрізали кінчик і такий, бачите, як зіп-пакет закривається, можна пересипати, а можна тримати в цьому зіп-пакеті. А що я хочу сказати, моя матуся скоро приїде, вона обожнює каву, не знаю, чи я вам вже розказував, таке враження, що в неї замість крові в тілі тече кава. Ось, тому я буду дуже радий, що матуся спробує цю нову каву. Зараз я зроблю цю кавуську і поділюся з вами також своїм, своїми враженнями. Аромат. Зараз прибіжить сусідка з третього поверху. Я знаю, що на еспресо треба брати маленькі філіжанки, але я вже так полюбив цю чашку, а вона з подвійними стінками. І з нею зручно пити гарячу каву. Смачно. Я вам хочу побажати найкращих вихідних, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.